Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І ви не повірите, у нас в рубриці генеральна битва. Це так шок, це так поворот. Неочікувано навіть для мене, що таке буде. І надіслав нам його, цей реплейчик, Колючий Йожик на Мантікоркі. Мантікорочка в нас гарно зібрана, бонова оптика, коп і розова шумочка, я так розумію, буде в цьому бою. Це доволі таки адекватна збірка, ну, можна сказати, практично максимальна. Якби була розове обладнання, було апнуте, то взагалі була б імба збірочка. І їдемо на стандартну позицію для ЛТшок. Тут можна, звісно, відігрувати тут більш ризиковано. Отут в ліску, а має заїхати тут стати на пасивочку, я думаю, в оці кущики, якось так. Воно це все має відіграти. І, в принципі, думаю, так, скоріше за все, воно і буде в нас в цьому бою. Да-да-да, так це відбувається діло у нас. Такі от діла. Тут має прокаточки посвітити, якихось ЛТшок, можна висвітити ПТшок і от ось якраз оці, да, СТшок на стандартних позиціях. Можна це все тут знаходити. В принципі, це більш сейвова позиція, ну. Але бачите, ззаді засвітилася СТБшка і <laughs> Мантікора отримала халявну тичку, так би мовити. Ні за що. Ні за що. 268 фугасом не дав у каток без демеджі. Боже мій, як же зараз Мантікорі фартонуло. Це просто жесть. Вона реально зараз могла відлетіти просто. Це триндець, народ. Ну що, маємо трошечки асистику. Взагалі дуже мало асисту, я б сказав би, цій ситуації. Щось ніхто взагалі нічого не відстрілює. Ну я б, напевно, би й сам би стріляв би зараз тестольота, тому що він нас приїде і висвітить. Треба давати урон і зразу сейвитись. Моя думочка. Тому що добивати треба 100%. Добивати треба 100% і зразу сейв. Тому що, ну, тим паче тестольот їхав прям ціленаправленно, да, висвічувати нашу цю позицію, цю полочку. Такі от діла. Так, кадешимося і відразу вже знову займаємо цю позицію. Є там на ці тунчики світяться, да, питання, хто їх відкидає. Ну, непогано, непоганенько. Так, ну поки що ми пасивненько стоїмо світом. Я нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, на таке от коментування. Обов'язково має бути реплей з майстром, обов'язково має бути актуальна версія гри, щоб вона коректно запустилася. І за символічний донат я запишу відос і викладу собі на канал. Всі контакти будуть в описі під відео. І велике прохання вас не спойлерити. Просто скидайте мені файлик реплею. Не посилання на WOT Replays, а бажано файлик скидайте прям зразу цілий. І Там пишете Палич, це реплейчик на канал. Все. Щоб мені тоді в такому випадку саме кайфово дивитися і саме кайфово буде відбуватися коментування. Так, що у нас відбувається в бої? 3-1 команда зелених веде, плюс 2300 пулючок було, да? У нас уже мінус 700. Трошечки змінили позицію, попали в наш радіус огляду і якось так от. Вриваємося. Вирішує досі світити, пора їхати стріляти. Хоча ні. Ой-ой-ой, бабаха дала пробиття. 1700 сюди. І ще добивай ТВПшку нормально. Тупо фул ТВП в копілочку. Рахунок 5-5. Получається червоних плюс 2300 хп. У нас є 157 урончика і 4300 видимого асистику. От якось так от. Зараз Фоч має теж отримати щось цікаве. Може давати, до речі, тичку, хоч вроді як домик нас є, сейвити, з другої сторони, навіщо, да? Фоча вроді як вбивають потихеньку, да? Ось, є баджер, надіюсь, це наш засвіт. Ну, має бути наш засвіт на баджері. Хоча там з бабахою може поділитися насправді. Якось так, збираємо поки що по копійочках, копійочка тут, копійочка тут, соточка, 2, 3. І вже 6к асисту є, а рахунок 7-6, і у нас все ще мінус 2к по ХП. Відповідно, насвітити тут можна дуже багато в цій ситуації. <clears throat> От бачите імбовість мантикорки. Просто стоїм. Це тільки не кажіть Варгейм, що наш кущик нас оцей спасає. Ну, може десь і спасає. <laughs> Це жесть. Ну, в будь-якому випадку, мантікорка це топова ЛТ. Топ-1 ЛТ 10 рівня, іменно як ЛТ, да? Тому що є ще не забувайте, що у нас є ЛТшки, які повинні дамажити в боях, а не світити. Так що якось так. Це іменно ЛТ. Вона може стріляти? Да. Може стріляти. Але є ЛТшки, які можуть стріляти ще краще. Так. Це вже, по-моєму, трошечки занадто ризиковано. По-моєму, трошечки спішим. Може це у нас вилізти боком. Але дивіться, противник покинув цю позицію, всі потікали, тому, от, виходить, це абсолютно вдалий move. Абсолютно вдалий і вчасний move, виходить, зробити. Хороші підсвіти нас ідуть, вроді як самі не повинні світитися. І нам ще прилипає 743 асистика. Вже маємо упевнену перевагу по стволах, але все ще показує, що у нас мінус по ХП. Дивно все працює. Я думаю, це тому, що ми не бачимо фланг тяжиків. Дивіться, яка гарна відкатка противника. Яка гарна відкатка ПТшок. Ніхто туди не дає. Це обідка, трендець. Зараз ТВПшка туди буде тікати. ТВП туди буде тікати, тому Повинні відкидувати. Повинні відкидувати. 268 вже по своєму засвіту, так розумію, вбивають хлопці. Ми маємо, до речі, перший фраг. Дали тичку добра 268, в принципі, це правильний move в цій ситуації, чому б і ні, зразу сейв. І ще ми, до речі, не засвітилися так-то. До речі, а що сталося? Ми, дивіться, ми маємо вже мінус, мали цей мінус по стволам. Щось починає сипатися команда. Фланг тяжі, виходить, просідає в нас, дуже серйозно, судя по всьому, просідає. Ми тим часом знайшли артулечку, вже маємо майже 7700 асистику видимого і 500 дашки. Дуже спокійно відігрується наш йожик. Дуже спокійно це дограє. Добирати, так розумію, ТВПшку. Хотів добирати ТВПшку, але його опередили. Є 268, бачимо, падає ще дерево перед нами. Це, як ви розумієте, для нас знак. По стволам вже невеличка перевага в нас є, і по ХП також є перевага. І, в принципі, вже, я б сказав би, що цей бій, я думаю, виграний. Чомусь мені так здається, тому що в нас є ЛТшка, яка це все діло зараз має висвічувати. Хоча, отак от сірочка підловила. Ну да, це якраз таки падаюче дерево, це була СТРВ. ХП вже не так і багато. По стволам невеличка перевага в 3 кіла. Це, нагадаю, це режим 30 на 30, це вам не 15 на 15, це 30 на 30. Так, а що, бабаха не наший? Ага. А, це цент, виходить, сам по своєму валить, да? Цілком можливо. Дивіться, що треба зараз зробити? Треба не тут стояти, треба їхати навпаки, піджиматись десь сюди і отсюди висвічувати полочку. Оце буде зараз більш коректно, тому що тут ми не висвічуємо, ми не бачимо їх. І судя по всьому, колючий йожик таки вирішив так само це робити. Просто трошечки ширше граємо, навіщо нам грати в упорі? Нас огляду достатньо, маскування достатньо, динаміка також є, да? Ми можемо кататися, змінювати фланги. Да, так він і робить, він під'їжджає сюди. І тут можна трохи ще вперед ще проходити. Але дистанцію краще не зближати. Можливо, СТРВ не він і не найде, але от бабаху точно найде. І бабахам, а по бабахам от знайти його. Це помилка. Чи не вирішили захвати статики? Отак от. Стаємо в захват. Дивіться, обновилась інформація по стволам порівну. Але мінус 4000 хп. Отак от. Можливо, виходить правильно йому брати баску. Але треба тоді так стати баску, щоб ми світили. Вдруг що? Викат. Ми нас, типу, не світять, типу, да. Але от не знаю, чи наскільки безпечно зараз брати базу, то. Там може якась ворватись бабаха, ще без проблем. Ну, дивимося, дивимося, чим це закінчиться в нас. Спроба взяти в базку, подивимося. Взагалі на карті ніхто не світиться з червоних. Дуже цікаво це все зараз відбувається, де всі непонятно, незрозуміло. Арта пробує збити Блайндом захват бази. Є інформація, що падало дерево. 45 секунд, по суті, залишається до кінця. Ой, хорошо ж як. Ну все, дядь, тебе вичислили. Тікай звідси. Арта розумна десь яка попала. Туди блайндик дала, сюди блайндик дала. Це жесть, звісно. Ну от зараз треба якраз потрібно, не знаю, їхати, пробувати мінусувати стволи, ушку, хевіка, якось з відстані це все закривати потрібно. Тут ушку, по ідеї, можемо закрити. По ідеї. Вона сюди їде, бачимо звалене дерево, вроді як, да? Можливо, помилиться, да, помиляється, і пробувати зараз треба просто закривати її. В НЛД, ну тут можна дати було урону, щось. Треба було стріляти. Профуканий момент, треба було стріляти 100%. І ось ловить лампочку, ушка висвітила нас мантікорку з нашого поля. Ну пробуй хоч щось робити, дядь, 229 хп. Отак от. І тут бабаха в спині. Бабаху знімають. Бабаха ділиться, звісно, на все село. Але це плюс 500 асистик у нас є. І ушку треба зараз закривати. Ушка сюди ж дивиться, дядь. Я не знаю, що це за посил такий з автоприціла. Чи це в мене підлагує, чи це в людини підлагує. Ну, якісь ривки від 100% є. У мене то не підлагує, походу. А тут не то. Але це не точно, як то кажуть, да. Арта пробує добрати мантікору. Це, ну, зараз мінуснути ЛТшку, це можна сказати, виграти бій. Ну, ладно, не виграти, але зробити величезний вклад в перемогу, тому що оцю СТРВ і дуже, дуже складно буде викорити з позиції без ЛТ. Ось ми підсвітили якраз СТРВшечку, і зараз її просто мають збривати. Бабаха, пан Бабаха, пан Бабаха не пробиває. І це, дивіться, не наш асист. Жесть. Получається, гріль висвітив чи бачат висвітив СТРВ. Ну, але не ми, але не ми. Але не ми, народ. Так, грузить ББшечку. Не знаю, так, це грузить ББшечку на СТРВ. І буде вриватись крутити, я так розумію. Або лягать на бочину. Ні, таке, походу, вриватися крутити буде на мантікорки. Так, є тичка, є тичка, є тичка. Хорошо. Першу <laughs> тисячу дашки розміняла, до речі. І ми маємо 8200 асистика. Можна зараз, виходить, ще давати на каточку, бажаємо каточок обновити, щоб вона так сильно не бикувала. Є зняття арти по нашому асистику. 8663 видимого асиста. І це зараз буде третій фраг і майже полторашка дашки. Лишилося в противників всього нічого. Всього нічого, противник лишилось дві арти, є третій. І це все діло треба просто зараз їхати, висвічувати і вбивати.
Да, трошечки є підлаги якісь в реплейчику. Непонятно, мій косяк чи косяк того, коли цей реплей записувався. Якось так от. Так, ну що, летимо на всіх парах шукати арту, шукати третього. Вони вже позажимались. От артулечка є, в кущах сидить, автоприціл і рикошет. І рикошетик, і рикошетик. Ну тут бат добере з рілем зараз, треба вже їхати просто далі. Просто далі їхати вже. Ой, хорошо як. 261 забрав, арту вже не поза світу мантікори. Цікаво. Цікаво. Походу арта на якихось там, не знаю, рогах стоїть, ось сітки точніше, да. Так, вриваємося. Тут, в принципі, вже все просто. Потрібно просто заїхати в задню частину Є3, так би мовити, в корму. І туди засунути снарядик. До речі, возить два фугаси на мантікорі, це дуже багато насправді. Дві фуги на мантікорі це занадто багато. Тут одна навіть інколи багато виходить. Є тичка по Е3, є асіст артулечки. Нормально, 9663 видимого асиста і майже 2 дашки. Це здорово, хороший результат. Три фрага є. Є три фрага. Тут питаннячко, хто кого є третій. Ні, все, є третього зараз гриль закриває і все у нас буде здорово. Ні, помиляюсь, гриль не закриває. Є третього, не знаю, як це відбулося, але закрила бабаха. Отак от, майже 10 тисяч видимого асиста, майже 2К урона і 3 фрага. У нас такі от результати є. І подивимося, скільки тут всього буде асистику. Я думаю, тут буде побільше, ви знаєте, думаю, побільше буде. І, на жаль, немає сліпого асистику. Я думав, що все-таки переплю на 10к, тому результати залишаються незмінні. 3 фрага, 1896 дашки, 9663 асистика, майстер, розвідник, дозорний. Якось так. <laughs> Дуелянтик, до речі, сильно-сильно. От такі от результати на мантікорочки. Це нам дає чистих 1336 досвіду. Це, до речі, таки, не сказати, що прямо аж топовий результат, ну це такий тоненький майстер, я так би сказав би, да. Получається на мантікорочки якось так от. Ну, тим не менше, це майстеросик. І доволі таки цікава, виважена позиційна гра на мантікорі. Тим паче, де на карті, на якій ніхто зараз не грає практично. Ну, як, ну, от, зі стрімерів так точно. Нібельбург, оці режими граю тільки я по ходу, і то на аккаунті, де виконую ОБЗшки, тому що в цьому режимі робляться ОБЗшки, якось так от. <laughs> Тому я думаю, всім цікаво було подивитися цей бій, тому попрошу вас всіх проставити лайкосики, ну чи дізлайки, що не сподобалось, і написати коментар, підтримку україномовного контенту. Це все допомагає просувати канал маси, да, і все більше і більше людей зможуть дивитися танки українською мовою, і не тільки танки. І також нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, на таке от коментування Обов'язково має бути реплей з майстриком, обов'язково має бути актуальна версія гри, щоб запускався він коректно. І за символічний донат я викладу його на канал у такому стилі, у такому коментуванні. Всі контакти будуть в описі і попрошу без спойлерів. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре, все буде Україна.